Усім привіт! І вітаю вас на експрес-йозі для поліпшення постави і тонусу м'язів. Виконуйте це тренування протягом дня або зранку для підвищення енергії.
І розпочнемо нашу практику на краю коврика. Зробимо глибокий вдих, потягнулись максимально назад, видихаємо, опускаємось, покрокували. Один, два, три. Округлюємо спину, піднімаємось догори. Глибокий вдих, знову подивилися назад. Видихаємо вперед. Покрокували. Знову догори. Глибокий вдих. Назад. Опускаємось. Крокуємо руками на початок коврика. І починаємо робити звичайні кроки, або просто ставимо стопи на коврик і прижимаємо, наскільки це можливо. Якщо так важко, просто знаходимось на носочках. Розтягуємось. З цієї позиції робимо круговий оберт вперед, назад, вперед, назад. Якщо вам так важко, ви можете взяти іншу версію на колінах. Сідаємо і піднімаємось догори. Поза дитини. Собака мордою доверху. Для інтенсивчиків повторюємо за мною. Вперед, назад. Округлились, назад. Вперед, назад. І ще раз вперед, назад. З цієї позиції піднімаємо праву ногу догори, носочок натягнутий, назад, вирівняли і до рук. Округлили спину і поставили стопу на себе. Носочок ми зараз розтягуємось. Вперед, обережно. Піднялись. Вперед, на себе. Вперед, на себе.
Розтягнули ще раз. З цієї позиції ми підводимо ногу до рук. Один. Знаходимось в планці. Назад. Віджимання. Глибокий вдих. Видих. Округлили спину. Кругові оберти вперед, назад. Вперед, назад. З цієї позиції виходимо собака мордою донизу, покрокували. Ліва нога догори, витягнули, струнка нога, закинули назад, витягнули і перед собою. Зігнули спину, поставили з цієї позиції. На себе розтягуємо, гарно відчуваємо стопу, вперед, обережно піднялись назад, на себе. Глибокий вдих, до речі, не затримуємо дихання ні в якому разі. Піднялись, зміцнюємо також наші ноги. І вперед, на себе. Глибокий вдих. З цієї позиції ми підносимо ліву ногу до лівої руки, назад, віджимання. Собака мордою доверху.
Залишаємось на пару маленьких вдохів і піднімаємось повільно в планку. Вдих, видих, віджимання, собака мордою доверху. Собака мордою донизу.
Глибокий вдих. Округлились. На колінах сідаємо. Зробимо глибокий вдих, видих. Обережно. Можете трошки далі віднести коліна. Ставимо руки, натягуємо, натягуємо, відчуваємо гарне розтяжіння, особливо там, де долоні. І піднімаємось до гори. Робимо глибокий вдих.
Права рука догори. Витягнули. Відчуваємо, як розтягуються бічні сторони. Зробимо круговий оберт. Поставили. Ліва рука догори. Круговий оберт. Поставили. Обережно піднімаємось. Ліва або права рука заходить вперед. Ми сідаємо і виходимо в звичайну позицію кішечка. Округлились. Прогин. Округлились. Видихаємо прогин. Кругові оберти в одну сторону і в іншу. Залишаємось тут. Собака мордою донизу. Покрокували. Піднімається у нас права нога. Підняли глибокий вдих. Опустили за ліву ногу. Потягнули. І виходить у нас права нога попереду, але вбік. Ось так. З цієї позиції ми просто відкриваємо ліву руку догори і відчуваємо, як розтягуються бічні м'язи. Округлились, носочок правої ноги на себе, натягнули, трішки опустились для розтяжіння, догори, підставили, планка, коліна, віджимаємось. Собака мордою доверху. Округлились, вперед, собака мордою донизу. Піднімається у нас ліва нога. Глибокий вдих за праву ногу. Догори, вперед, відкрились.
Вдих. Через ніс видихаємо. Нахилилися до лівої ноги, трішки розтягнулися. Молодці. Виходимо в планку. Опускаємось на коліна. Носочки поклали. Віджимання. Собака мордою доверху. Виходимо в позицію міні-кобра. Залишаємось на ліктях. Витягнули спину, плечики опустили. І піднімаємось на долоні. Ще ближче до себе. Назад. Собака мордою донизу. Покрокували. Права рука заходить за ліву ногу. Глибокий вдих. Видих. Змінили. Вперед. Собака мордою донизу. І стрибаємо до рук. Натягнулись. Округлились догори. Зробили глибокий вдих. Ліва нога заходить за праву. Розтягуємо бічну сторону. Змінюємо на глибокому вдосі і вдихаємо. І піднімаємось, дякуємо собі за цю практику. Глибокий вдих на носочки і видихаємо.